Вчора інтернет облетіло відео депутата Київської міської ради, е, там чоловік, він у військовій формі, не знаю, служить, не служить, е, ну депутат, депутат міської ради. Він розповідає, що все одно всі будуть служити, всі будуть воювати, е, і ніхто від цього, значить, не піде. І все, що можуть зробити зараз там чоловіки, ну і інші люди, це готувати себе до цього. Знаєте, це так дивно виглядає з боку депутатів, особливо Київради, і особливо Київради. Люди, які е, тривалий час, поки президент України не почав вже прямим текстом е, мати претензії до, е, до Києва, до очільників столиці, і е, бурківку клали, я так це слово кажу, і е, барабани закуповували, <clears throat> і клумби робили, що тільки не робили. І куди які мільйони, мільярди, сотні йшли, ніхто вже зараз не дізнається. Знаєте, все ж сказали, що то переслідування, там, політичне переслідування і все. А те, що ти кошти не вкладав е, туди, куди потрібно було, а, не зараз, знаєте, зараз це мені подобається, як депутати, і не тільки депутати, дрони показують, вони на фронт. Ви повинні були містом зайнятися, містом. Бо я розумію, що накосячили, і тепер треба показувати, що на фронт. Скоро, знаєте, чиновникам потрібно буде заборонити піаритися, що вони за кошти містян, за кошти бюджету, що закуповують, і потім показують, ну я ж, я ж от заради армії, це так, як заборонили використовувати З С У в маркет, маркетингових цілях, де вже доходило до маразму, а так і тут. Прикривають всі недоробки тим, що вони армії допомагають. Ну, по-перше, більшість із того, що ви закуповуєте, ви закуповуєте не за власні кошти, а за наші кошти. Тому давайте не, не потрібно робити цей піар. А по-друге, це ж не знімає відповідальності за загиблих жінок і дітей, які е, не дочекались укриття. А тепер винний хто? Сторож, да? Е, Це не знімає відповідальності за е, жахливі укриття від е, звичайних укриттів до укриттів деяких університетів столичних, муніципальних, до речі. Тому давайте не будемо от зараз розповідати. Ви займіться тим, на що вас обрали, якщо вас обирали, якщо ви не по спискам пройшли, що вас ніхто не знав. Займіться тим, за що ви взялись, за господарювання. Ви взялися за господарювання, щоб бути господарниками, а не виходити в ефір і розповідати те, що має розповідати вище керівництво, військове вище керівництво і так далі. Я розумію, що тема хайпова, і на ній можна виїхати, і на ній можна багато собі бонусів заробити. Але ви пішли як господарники. Ну, можете ще вулиці поперейменовувати. Це улюблена справа Київської ради постійно, щоб не було вулиці перейменовувати. Хто не бачив відео, Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб знати більше.